Шановні львів'яни, високоповажні учасники народного віча, високодостойні дивізійники, щиро вітаю вас із сьогоднішньою славною датою, датою проголошення відновлення акту української державності. Це дійсно історична дата, і ми пишаємося нею, тому що це славна сторінка нашої історії. Але ця славна дата є також причиною для того, щоб ми зробили висновки із того, в якому стані сьогодні знаходиться Ukraina і українство в Україні. І цей висновок найосновніший, найважливіший, полягає в тому, що ми всі повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб Ukraina стала дійсно українською, щоб Ukraina стала державою для українців, а не для когось іншого. Тому сьогодні зі Львову має піти ось ця хвиля, хвиля об'єднання усіх опозиційних сил, і парламентських, і позапарламентських. Тому що ми бачимо, сьогодні повалити антиукраїнську владу в Україні зможуть тільки об'єднані сили. Слава Україні!
Героям слава!